Вітаю, друзі! Вітаю! П'ятниця, традиційні 5 хвилин, наша зустріч. Я Олексій Ляшенко. Оголошення, як завжди, в кінці. І поговоримо зараз про те, як визнає Європа і чому Київ став непригодним містом для життя. Ну, а ще про те, що по всім мережам Кім, це голова ВЦА Одеської області, може стати головою ВЦА Києва. Давайте не будемо, по-перше, ось всі і почали. Це саме краще, це саме лучше, це саме, саме, саме. От давайте спокійно, давайте, як я завжди кажу, не зачаровуватися, щоб потім не розчаровувати. Що таке Київ? Я би на місці Кіма 100 раз, а може 200 подумав би. По-перше, Кличко залишається. Він нікуди не дівається, він залишається мером. І Київрада залишається, яка підвласна йому. І саботаж буде дуже великий. Дуже великий. Це або треба перерозподіляти обов'язки законодавчо в Верховній Раді, або, ви знаєте, ні Кім, ніхто не зможе працювати наповну і плодотворно, якщо буде саботаж зі сторони мера, а він буде. І зняти його неможливо, тільки кримінальні справи. Так що це пункт номер 1. Пункт номер 2. Ну, давайте почекаємо офіційно. Чого ми опять біжимо поперед паровоза? Біжим, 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 біжим. І що? Ось зараз Київ увійшов в топ-десятку самих непригодних міст для життя на планеті. Всього приймає участь в цьому оцінюванні 173 міста. Ми зайняли Київ 165, 9, ну, ззаду чи спереду поганого. Ну, фахівці то визнають начебто і вину покладають на обстріли. Ну, я б не сказав, що це головний критерій. Обстріли, так, це некомфортно, так, це погано, так. А Тель-Авів?
Не один же Київ в обстрілах. Ну, ось так. Ось так. Москва, якщо комусь цікаво, 96. Тут вони нас випередили, причому набагато, тому що вона без обстрілів. І все там у них без обстрілів. Друзі, я хочу подякувати вам. Так, я ще раз оголошення в кінці, я все скажу в кінці. Хочу подякувати за ваші донати, за вашу допомогу Євдокименко Валентині, Романенко Галині. Вчора на Приват24 о 20:52 без прізвища. Вибачте, не можу, величезна вам подяка за ваш донат. А також вчора о 18:50 також донат на Монобанк. Величезна також вам подяка. Ідемо, друзі, далі. Ви вподобаєчку поставили, поділилися, розповсюдили. Без вас, без вашого розповсюдження я не можу нічого, щоб ви розуміли. Взагалі нічого. Моє розповсюдження падає скрізь вниз, і воно не... Facebook не допомагає. Тільки ваша допомога може завдяки вашій допомогі інші люди можуть почути і побачитися з нами. Ну, що я можу сказати? Україна отримала від партнерів наших 45 радянських літаків. Це Міг-29 та Су-25. Це застарілі літаки. Су-35 ми взагалі і близько не стоїмо, то що на озброєнні у Росії. Македонія передала, Северна Македонія, Словакія, Польща передали літаки. Ну, це величезна подяка. Але ми не конкурентно здатні. Проти їхніх 500 наших нам передали 45 і застаріли літаки. Взагалі зброю, ну, ми держали, держали, держали цю планку, хвалили, хвалили, щоб не, щоб, а дійшло до того, що зброю нам не дали, літаки нам не дали, високоточну зброю не дали, дальнобойну не дали, нічого нам не дали, а контрнаступ давайте йдіть. Куди? Класти своїх пацанів і дівчат? Ну, я думаю, що Валерій Залужний на це не піде. Так не можна. Ми можемо зараз уграти стільки ж, скільки росіяни, і що? Мені з дому позвонили, у нас там села в бетоні за ці 8 місяців. Ніхто нам нічого не надавав. Якась, я ж кажу, ерунда відбувається там і по ЄС уже пішло, Не те там і по НАТО. Ну, подивимося. Життя покаже, куди нас пихають. Да, без своєї зброї нас пихають, друзі, і ми нікуди не дінемося. Я просто ненавиджу минулих всіх президентів. Всіх. Де наша армія? Де наше озброєння? Де наша наука? Де наше... Ой. І ми що ще можемо казати? Та просто нормальна людина повинна поводити себе так, як поводжу я себе. І відноситися до того всього руководства так, як відношусь я. Вони не розвивали Україну зовсім, зовсім, щоб ви розуміли. Ну, ось зараз Парламентська асамблея Ради Європи, ну, ухвалила резолюцію про повну підтримку мирного плану президента Володимира Зеленського. Дякуємо, Парламентська асамблея Ради Європи, але це резолюція, це рекомендація. Всі парламенти і асамблея, і парламент Європи, Рада Європи, там і парламентська асамблея при НАТО, це все дорадчі органи. Вони радять, радять, радять. Але воно не є обов'язковим до виконання. Не так, як у нас Верховна Рада прийняла, і Кабмін повинен виконувати, і то Кабмін у нас не завжди все виконує. Ну, так якось, так ось як. Якось, так ось. Так, оголошення. Я вчора на фейсбучних сторінках, які не розпространяються, заходьте самі на мої сторінки, поставив звіти Петра Салами, Олександра Мажана, наших волонтерів, там про наші спальники, там прямо відео, там показано, як хлопці живуть, як ночують. Зараз же ж взагалі ми ніде не окапуємося, ніде не живемо. Де лягли, там і лягли. Подивіться, це дуже цікаво, і я ще раз вам дякую за вашу допомогу. Ще я вчора оголосив там, запрошував вас подивитись одне цікаве відео «Батько 1, Батько 2». Там розповідь. Подивіться, зайдіть. І підтримуйте український YouTube. Це підтримка українського YouTube, це підтримка українських військових, це підтримка України. Не ходіть по Латиніним, по Фейгіним, по Арестовичам русським не ходіть, не ходіть по цим, де запрошують Гудкових, запрошують всяких Найків, всяких, по цим не ходіть. Це не наш YouTube. Все, що не на нашій мові, це не український YouTube, щоб ви розуміли. Навіть якщо він тут зареєстрований, він не є український. Дякую вам. Я вчора це казав і сьогодні кажу, і ще буду казати, щоб, знаєте, це може до когось дійде, до кого хтось зрозуміє, хтось передасть, хтось може не розуміє. Дякую вам, друзі. Не ображайтесь на мене. Просто я хочу Україну підтримували, щоб всі стояли на стражі України. Дякую вам. До гарячих новин. Україна переможе.